Я бажаю, дорогі брати і сестри, сьогодні прочитати уривок із послання апостола Павла до Тимофія, це друге його послання. Це послання називають пастирським посланням. В ньому відкривається серце люблячого пастора апостола Павла, в якому він докладає опіку над своїм учнем і співпрацівником Тимофієм. Я буду читати другий розділ, я прочитаю з першого вірша по вірш сьомий. Друге, друге послання до Тимофія, другий розділ з першого по сьомий вірш. Ти ж, мій сину, зміцняйся благодаттю, що у Христі Ісусі, і що чув від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, які будуть здатні й інших навчити. Ти ж терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніхто, воюючи, не зв'язує себе життєвими справами, щоб догодити воєначальнику. А також, якщо хтось змагається, не увінчується вінком, якщо змагається незаконно. Трудящому землеробу першому належить отримати частку плодів. Розумій, що я кажу, а Господь хай дасть тобі розуміння в усьому. Цей уривок починається словами, що апостол Павло підбадьорює Тимофія, і якби в першому вірші він вказує йому напрямок, яка, де знаходиться благодать, яка може тебе зміцнити. Ти ж, мій сину, зміцняйся благодаттю. І далі Павло уточнює, де ця благодать, брати і сестри? Що у Христі Ісусі. До речі, в даному тексті трошки різне читання. В російському тексті укріпляється в благодаті Христом Ісусом. В українському тексті не Христом Ісусом, а якби благодаттю, що у Христі Ісусі. В російському тексті акцент, якби що сам Христос має нас зміцняти, а в, в українському тексті напрямок, де шукати. Я думаю, що сильно тут немає відмінності, але якби в українському тексті більше сказано про те, що де цей напрямок, це Ісус Христос. Якщо ви хочете отримати зміцнення благодаті, каже Тимофій, Павло Тимофію, то вона у Христі Ісусі. І далі апостол Павло говорить про те, що він турбується про передання знань вірним людям, які будуть здатні інших навчити. Але я бажаю наш сьогоднішній, нашу увагу заакцентувати сьогодні на з вірша третього по вірш сьомий. Цей уривочок говорить нам про те, що апостол Павло переживає, щоб Тимофій був стійким у труднощах. Вірш третій. «Ти ж терпи труднощі». <clears throat> Оця фраза, друзі, «ти ж терпи труднощі». Я думаю, що Павло написав друге своє послання наприкінці свого життя. Павло же говорить в четвертому розділі, що я боротьбою доброю змагався, я каже, я вже стою узливанням, і час мого відходу настав. Павло якби бачить труднощі, які переходять в життя молодого Тимофія, і він їм говорить, що ти терпи труднощі. І <clears throat> я думаю, що якщо взяти історичний час, в якому жив Павло, в якому жив Тимофій, брати і сестри, це було перше століття, коли іудаїзм набирав все більш загрозливих обертів, і вплив іудейства ставав загрозливим для молодої церкви. Пройде ще небагато часу, і іудеї досягнуть свого піку затятості або свого ожорсточення, яка призведе в сімдесятому році до зникнення цієї нації, зникнення Єрусалиму. Але, друзі, дивіться, Павло говорить, ти ж терпи труднощі. В три одинадцять другому Тимофію Павло згадує про труднощі в своєму житті, які він зазнав. друге Тимофія три одинадцять. З десятого вірша. «Ти ж пішов за моїм вченням, поводженням, метою, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю». Вірш одинадцятий. «Гоніннями, стражданнями, які спіткали мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрі. Які гоніння я переніс, і від усіх врятував мене Господь». Дивіться, апостол Павло згадує три міста, які закарбувалися в його пам'яті на впродовж всього його життя. Він згадує Анти- Антіохію, він згадує Іконію і він згадує Лістру. Друзі, дивіться, чомусь Павло згадує саме цих три міста. І в всіх цих трьох місцях апостол Павло зазнав дуже великих страждань від іудеїв. Всюди, де Павло виходив на місію з проповіддю, його чекали юдеї, які постійно противилися йому. Він дуже добре запам'ятав Антіохію, Іконію, особливо Лістру, тому що в Лістрі апостола Павла побили камінням і витягли його за місто, вважаючи його мертвим. Коли він, будучи непритомним, прийшов в себе, написано, що він пішов своїми учнями далі проповідувати. Але, друзі, я думаю, що ці страждання дуже добре запам'ятав апостол Павло. І дивіться, апостол Павло говорить Тимофію, що ти ж терпи труднощі. два три, Тимофію, ти ж терпи труднощі. І далі він вживає, друзі, три метафори, які допоможуть Тимофію зрозуміти, як терпіти ці труднощі. Давайте ми розглянемо з вами ці три метафори, друзі, з чим якби порівнює апостол Павло витривалість християнина. Перша, перша метафора. Ти ж терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа. Значить, перша метафора – це воїн, який змагається, який на війні, який воює. І далі апостол Павло пояснює суть цієї метафори, друзі, що наповнює слово воїн. Хто такий воїн?
Вірш четвертий нам пояснює суть воїна. Ніхто, воюючи, не зв'язує себе життєвими справами, щоб догодити воєначальнику. Друзі, нам зрозуміла е, метафора воїна. Друзі, воїн не може бути на війні і піти у відпустку. Ну, там, знаєте, я захотів відпустку, там, поїхав на море покупатися, потім знов приїхав на війну. Там. Е, друзі, воїн не зв'язує себе життєвими справами. Ну, ось суть цієї метафори. Воїн, який пішов на війну, він присвятив себе військовій справі. Він відчуває е, небезпеку смерті, він е, догаджає своєму воєначальнику, він абстрагувався від своїх життєвих справ, все, він якби забув за них. І, друзі, оця метафора, вона якби вводить нас в область духовного. Так само є духовний воїн, який, е, написано, що відділив в своєму житті життєві справи і сказав, що я хочу здобувати сьогодні перемоги силою Христа, яка, яку Христос дає мені. Я, брати і сестри, згадую один випадок, який стався з моїми знайомими. Це був, друзі, не воїн, але це були життєві справи. Мої знайомі друзі-фермери, вони наняли одного агронома на роботу. Ну, е, якби, ну, знаєте, робота агронома пов'язана з тим, що ти маєш бути постійно, тримати руку на пульсі, ну, що робиться на полі. Ну, якби тут е, можна день-два прогавити і, ну, скажімо, ті процеси біологічні, які відбуваються в рослинах, їх не можна потім надолужити, тому що все треба робити вчасно. Е, і існує таке поняття, як диктат технологій в сільському господарстві. Вони наняли одного агронома, але він жив в Поліській зоні, знаєте, зона Полісся, північ України. І там люди тримають вдома в себе корів. От кожне домогосподарство, у нас вже майже немає корів в наших селах, у нас вже корови – це вже музейний експонат. Друзі, а там багато корів. І оцей, друзі, агроном так само мав вдома корів, друзі, і от у них є така звичай такий, от в селі, якби. Якщо треба пасти череду, ну от у кожного домовласника є своя черга, коли людина по черзі випасає спільних корів. І от коли випадає, друзі, черга пасти коров оцьому агроному, друзі, ви знаєте, друзі, він кидає все. Він кидає поле, йому там байдуже, що там сіється, не сіється, там горить воно, там, чи замокає. У нього, друзі, на першому плані, в ранжуванні системи його цінностей, першим номером це череда корів, яку треба випасти. І, друзі, всі вже знають, що Якович випадає на, от по цим датам його немає, його не чіпати, все, для нього це святе. Друзі, дивіться, в даному тексті апостол Павло говорить, що так не має бути у християнина.
Християнин, який пішов за Христом, він сказав, що він почав терпіти труднощі і він не зв'язав себе з життєвими справами. Він якби сказав, що <clears throat> для мене першочергове – це інтереси Бога і Його царства. Пам'ятаєте, Ісус, Ісус Христос сказав в шість тридцять три Матфія, шукайте ж найперше Царства Божого і Його праведності, все інше додасться вам. Е, я, друзі, знаю дуже багатьох людей, які говорять, я не можу стати християнином, е, тому що в мене дуже багато життєвих нерозв'язаних вузлів, справ. Е, Євангеліє пропонує інший вихід. Ми довіряємо Богові свої життєві справи, ми стали воїнами Ісуса Христа. Бог допомагає нам, друзі. Тому, ви знаєте, не ми не можемо розірватися. Да, я, я зараз не кажу, що християни – це люди, які, скажімо, ну, відділилися від цього якогось земного, там, пішли якось в монастир там, чи обмежили себе. Друзі, але ми все одно, кожний на своєму рівні, на кожному, друзі, місці, ми ранжуємо свої духовні цінності. І на, найперше, брати і сестри, ми ставимо Бога і Його царство. Друзі, я вам е, скажу, друзі, одне визнання, ну, одне сповідання, друзі. У нас сьогодні була дуже велика спокуса, брати і сестри. Ну, сьогодні бути не разом з вами. Федор Михайлович посміхається, да, тому що він знає вчора. Він мене вчора благав там і казав, не роби цього. Да, у нас була спокуса, друзі, сьогодні копати буряки на полі, тому що у нас наближається дощ, і ми, і ми вагалися, чи нам сьогодні, ну, наприклад, ну, копати буряки, щоб встигнути їх викопати до дощу, тому що там заливає, або, друзі, прийти в зібрання. І ми думали, друзі, якби, знаєте, є місця, ми можемо все виправдати. А якщо віл упаде в яму в суботу, що, друзі, ми будемо робити? Ну, ми сказали, якби внутрішньо, ну, в принципі, нас ніхто не засудить, наш віл падає в яму. Тому що у нас справа, від якої залежить, ну, добробут наших сімей, там, і, скажімо, ну, ми якби, ну, ми можемо сказати, що у нас є виправдання, друзі. Брати і сестри, я скажу, що дійсно ми маємо ранжувати наші життєві справи, і ми, в принципі, це і робимо. Коли ми відвідуємо зібрання, ми відкладаємо якісь поточні справи. Я думаю, що ми добре робимо, коли вимикаємо свої мобільні телефони. Деякі, я знаю, що в деяких німецьких церквах є така традиція, що коли люди йдуть в зібрання, вони взагалі залишають вдома свій мобільний телефон, щоб їх взагалі ніщо не турбувало. Ну, якби вони говорять, я цей час присвячую Богу. Я, друзі, вам скажу, що <clears throat> я намагаюся, коли мені дуже багато дзвінків, в неділю взагалі не брати, от в неділю, особливо, ну, такий день, не брати в неділю дзвінки по другорядним, по, по життєвим справам, там дзвонять люди. Будь ласка, неділя, я бажаю в цей день побути з народом Божим, побути в зібранні, разом послужити йому. Друзі, я лише навожу такі невеликі, знаєте, може, ілюстрації, можливо, недосконалі, але ми, християни, ми живемо в постійному, якби, оцінки свого життя і і розстановки акцентів в нашому житті. Що для нас є першочерговим, що є другорядним. Так от, перший образ – образ воїна, який сказав, для мене в першу чергу бути на фронті. Все, я, я воїн, я, змаг... я борюся, я розставляю своє, своє життя в правильному порядку. Я свої життєві справи, я їх відклав на, на інший план, щоб догодити моєму воєначальнику. Я думаю, що нам зрозуміло, хто є наш воєначальник, це наш Господь Ісус Христос. Друзі, другий образ в цій метафорі, як нам терпіти труднощі. Ну, це, в першу чергу, це стосувалося Тимофія. Другий образ, друзі, це атлет. Другий образ, друга метафора. Перша метафора – це воїн, друга метафора – це атлет. А також, якщо хтось змагається, не увінчується вінком, якщо змагається незаконно. Друзі, я, ви знаєте, думаю, що тут іде мова за атлета, який змагається, який змагається на змаганнях, який бере участь там, мовно кажучи, в Олімпійських іграх, чи біжить якийсь забіг і е, змагається. Якщо він змагається незаконно, врешті-решт, йому, йому не дадуть нагороду цьому вінку. Я думаю, що з світу спорту ви знаєте, що є така допінгова служба, яка час від часу бере допінг-проби у спортсменів. Ну, і ми ставали, хто може чув, ставали свідками, що деяких спортсменів дискваліфіковували з-за того, що раптово приїжджала допінгова служба, брала допінг-пробу, і в крові цього атлета виявлявся, ну, позитивний проба на допінг, на, на наявність допінга в його крові. Тому я думаю, що є певні правила змагань. Якби всі домовилися, що ніхто не вживає, скажімо, препарати, які метаболізують, скажімо, ну, життєві сили спортсменів. Всі мають бути в однакових рамках. Я пам'ятаю, коли ще навчався в університеті, у нас була фізкультура, і у нас був такий парк біля нашого корпусу, і ми малися бігати, ну, у нас вчитель фізкультури там казав таки по довгому кругу бігати. І ви знаєте, деякі хлопці побачили, що там в одному місці можна зрізати. Навіщо бігати весь парк оббігати, якщо можна зрізати одну, одну третину, там вчитель не побачить. Друзі, ви знаєте, вчитель був досвідченим, він знав уже, він вже ж не одне покоління студентів виховав, він ставав на тому місці, де чітко знав, він наперед уже знав, що це спокуслива ділянка, яка якби провокує студентів зрізати коло. Друзі, я думаю, що не зараховано отримували ті студенти, які зрізали своє коло. Я думаю, що, друзі, тут так само сказано про те, що образ атлета. Якщо ми, як християни, ми змагаємося, ми не увінчуваємося вінком, якщо будемо змагатися незаконно. Наші змагання мають бути законними. Ми е, маємо Змагатися по правилам. І є певні правила, описані в Новому Завіті, як змагатися. Ну, я зараз не буду, друзі, всі правила перераховувати, як правильно змагатися. Ну, наведу самі елементарні правила, брати і сестри. Для того, щоб добре почати день, з Богом почати, підготовленим почати, треба, друзі, встати зранку і помолитись. Не забудь помолитися Богу. Є така пісня. Друзі, ми маємо молитися Богу, ми маємо знайти час для читання Слова. Ми маємо знайти час для молитви до Нього. Ми маємо війти в день підготовленим. Для цього, друзі, треба як атлету, як тому, хто змагається, ну, принаймні, як мінімум, раніше лягти спати, брати і сестри. Друге, треба, треба мати внутрішню волю і силу піднятися зранку, почитати Біблію, бути в цьому наполегливим, вести в себе щоденник або графік читання Біблії. Наша молитва має бути посвяченою Богу молитва. Друзі, ми маємо практикувати молитву, не тільки молитву, але й піст в нашому житті. Ми маємо ходити в зібрання, ми маємо слухати проповіді, особисто розвиватися, читати, досліджувати, аналізувати себе. Вникай в себе і вчиняй, займайся цим постійно, казав апостол Павло Тимофію. Ми маємо цими правилами не нехтувати, тому що нехтування цими правилами – це незаконне змагання. І воно врешті-решт приведе людину до того, що вона не отримає вінця, вона не досягне цілі, тому що це розслабляє її. Це є такий, знаєте, допінг, який шкодить нашому життю. Друзі, третя метафора, значить, перша воїн, друга атлет. І третя метафора, друзі, вірш шостий. Трудящому землеробу першому належить отримати частку плодів. Трудящий землероб. У землероба є одна така здатність, привілея. Коли ми щось вирощуємо, знаєте, хто перший пробує? От ви вирощуєте полуницю, да, друзі? От, от ви, як ви думаєте, хто саму першу полуничку на своїй ділянці спробує з нового урожаю? Своєї, з власної ділянки. От ви посадили полуницю, друзі. Хто першу полуницю спробує? Сусід? Той, хто посадив цю полуницю, друзі. Трудящий землероб перший візьме плодів і скуштує цей плід. Тому трудящий землероб перший має належати, першому належить отримати частку плодів. Землероб, він довго чекає від плоду і користується перший цими плодами. Але для цього потрібно чекати. Для цього потрібно мати довготерпіння, витривалість. Написано в посланні від, від Якова, що землероб довго терпить дорогоцінного плоду, заради нього терпить довго. Він чекає дощ ранній та пізній, він багато докладає зусиль, і в нього є привілея першим скуштувати цих плодів. Довготерпіння, воно має свою нагороду. В контексті перенесення труднощів, якщо ви терпите труднощі, В, у вас є привілея, ви налаштували довготерпіння, і Господь Ісус вас зміцнює, і ви отримуєте належну частку плодів, яка буде вдячністю, яка, яка буде відплатою за ваше терпіння. Друзі, саме цікавий вірш сьомий, друзі. Я коли от прочитав ці всі три метафори, воїн, атлет і землероб, друзі, знаєте, мене вірш сьомий взагалі вибив із розуміння. Потім Павло говорить, розумій, що я кажу, а Господь хай дасть тобі розуміння в усьому. Брати, сестри, вірш сьомий, що значить розумій, що я кажу? Ну, перше, якби, ну, Павло ж зрозумілою мовою сказав, хто такий воїн, хто такий атлет і хто такий землероб. А яке, про яке розуміння говорить апостол Павло, якби що треба ще його якось його розшифрувати, а ну, хай дасть Господь тобі розуміння в усьому. Якби я тобі сказав, от те, що я тобі сказав, ти зрозумій, але ба більше, хай тобі Господь сам вияснить це в твоєму житті, Тимофій. Друзі, ви знаєте, я до кого висновку прийшов, як що мав на увазі апостол Павло. Апостол Павло просив, якби благав Тимофія, щоб Господь дав йому розуміння практичного впровадження цих трьох метафор, цих трьох образів в його практичному житті. От, друзі, ми сьогодні в зібранні почули про воїна, про атлета, про землероба. Брати, сестри, наше життя побудовано так, що ми постійно повинні думати, як Господь, яким шляхом хоче провести нас. Терпи, написано, що ти ж терпи труднощі. Да, брати, сестри, не обов'язково це будуть гоніння від зовнішніх. Труднощі, наше життя обтяжене багатьма труднощами. Ми багато маємо правильно реагувати на труднощі. Ці труднощі можуть бути пов'язані як з фактичними фізичними гоніннями, як такі втратою нами здоров'я. Ці, ці труднощі можуть бути пов'язані з тим, що у нас стаються якісь порушені відносини з кимось. Ці труднощі можуть бути пов'язані з тим, що щось якось вривається раптово в наше життя і збиває нас із ніг якісь негаразди. Ну, от, наприклад, у брата вчора заклинуло, ну, двері в машині. І, друзі, першим ділом, що треба зробити, коли труднощі приходять, друзі, треба мати розуміння, як до них правильно відноситись. Щоб в труднощах ми виявили своє християнство. Щоб в труднощах, які прийшли в наше життя, ми виявили, що ми християни, що ці труднощі нас не мають збити, вибити з нас з колії. Щоб люди, які дивляться на нас в нашому житті, сказали, ну, бачиш, віруючий, а так реагує на, на подразники в своєму житті. Друзі, ми маємо бути християнами в, в усіх, в усіх, в усьому спектрі труднощів, які можуть прийти в наше життя.
Я думаю, що якщо вони приходять в наше життя, ці труднощі, якісь негаразди, ускладнення, наші внутрішні переживання, ми маємо правильно відреагувати на них. Ми маємо виявити стійкість, ми маємо виявити Богу вірність, ми маємо виявити свою посвяченість як воїнів. Тому я хочу закінчити наші роздуми оцим закликом, яким апостол Павло підсумував оці три метафори воїна, атлета і землероба. Розумій, що я кажу, а Господь хай дасть тобі розуміння в усьому. Брати і сестри, нехай Господь нам дасть практичне розуміння, як нам бути витривалими в усіх труднощах, які приходять в наше життя. Нехай нам Господь дасть розуміння в усьому. Помолимося цими словами. Амінь.